А наступна інформація буде корисно послухати тим, хто займається рибою, креветками, раками і хто годує своїх тварин рибним борошном. До нас звернулись виробники прикорма для риби, і вони хочуть запустити нову серію, використовуючи наше борошно протеїнове, тобто білкове з лічинки чорної львінки. Ну, стандартна схема переговорів, ми з ними давно спілкуємося і запросили аналізи свіжі, ну, типу склад і все інше. І також цікаве питання, а чи не, я такого ще не чув просто, а чи нема у вас сальмонели ваші лічинки в вашому продукті, тому що от чому? Одразу поясню, що наша львінка не може бути пов'язана з сальмонелами або з іншими мікробами і іншими патогенами, тому що вона сама по собі це природний антибіотик. Це раз. А друге, сальмонели зустрічаються в кормах тваринного походження, тобто рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно і інше. Так як наша львінка харчується тільки висівками і водою, і в неї жодного контакту з рибою або з тваринними відходами нема, то там такого і не може бути. І вона в неї не може апріорі бути. Тобто в неї відсутність не спілкування, а контакту з патогенами цього мікробів, цих вірусів, щоб таке було. І тепер поясню, що виникає у людей таке питання. Тому що коли вони використовують рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно, якщо воно погано оброблено і ця термічна обробка не проводилась, то там можуть бути залишатися ці віруси, патогени, і потім ви годуєте своїх тварин, і оп, у вас вже риба з сальмонели, у вас там і всі інші тварини. Тому використання рибного борошна – це ще одна небезпека. Воно дешеве, воно просте, і всі хочуть максимально, як то кажуть, і рибку з'їсти, і рибне борошно купити. Але є куча проблем. Тому ці два види, які постійно використовуються, соєве борошно і рибне борошно, вони доступні, вони дешеві, але є багато замінників вже. І замінників природного походження, от, наприклад, як наша львінка, яку ми просуваємо і розповідаємо про неї. Хто бажає замовити зразки, хто бажає більше дізнатись про нашу львінку, у нас є сайт, там вся інформація, у нас ще Олександр, який вам про це багато розповість. Пишіть в коментарях, пишіть нам на сайті, ми вам всім відповімо і розкажемо. А також відправимо безкоштовні зразки. Тож бувайте, рибне борошно не використовуйте.